От така в нас вулиця королеви Єлизавети. Зараз я піду на тротуар. Хто вона така була? Вона була королевою, є повний титул королева Єлизавета Боснійська. Вона була дружиною, по-перше, короля Людовіка, а потім по його смерті вона стала королевою консортом при своїй дочці Марії. Це 14 століття, і мукачівці на згадку про цю королеву, а чому саме про цю, в інших відео я обов'язково вам розповім. А ми ж до школи, і мене таке питання було і цікавило, чи переймалася вона освітою. Ні, освітою вона переймалася, ну, не зовсім не переймалася, а просто вона більш була занурена в політичні такі справи, але в неї були донечки, і цим донькам вона написала посібник, як їх виховувати і яку освіту донькам надавати. І відіслала цей посібник у Францію. І це був, да, 14 століття, я можу помилятися, ну, скажімо так, середина того 14 століття. Але його там, до речі, він там був, їм користувалися, але примірник не зберігся. Отака собі була наша королева Єлизавета Боснійська. А ми йдемо до ліцею. Ліцей, він такий великий. І от виглядає, ну, наші школи взагалі в Закарпатті, <laughs> вони виглядають як школи, в моєму розумінні. <laughs> От це вже така нова будівля. От, а ми йдемо далі, і там ця будівля, котра дуже мене зацікавила, і я почала вивчати питання, і там дуже-дуже багатого я знайшла.